Доволі часто до вас, до мене приходять питання з приводу того, що я боюся робити масаж, що моя шкіра від того позбувається об'єму, що йдуть щічки, що ще більше витончується шкіра. Я теж власниця сухої шкіри. І я теж боюся втрати зайвої підшкірно-жирової клітковини, особливо в ділянці шиї, яка в мене дуже-дуже суха. І сьогодні ми для худорлявого обличчя, для тонкої шкіри зробимо масаж. Спочатку, звичайно, ми трошечки розігріємо декольте. Я вже нанесла свій улюблений масажний крем. Тут чотири неймовірні олійки, які живлять шкіру під час масажу. Я з масажним засобом не експериментую і раджу вам не експериментувати. Розігріваємо декольте. Давайте, хто готовий, долучайтеся. Це масаж для тих дівчат, хто боїться за рахунок масажу втратити підшкірно-жирову клітковину. Він підходить у будь-який час доби. Ви можете його робити ввечері, наприклад, під фільм чи серіал. Всі рухи ви можете обирати кількість, і це буде залежати, дівчата, кількість рухів буде залежати від кількості вашого вільного часу. Нема можливості, зробіть по три. Є можливість, зробіть по десять, шкіра вам тільки віддячить. Тому ми починаємо дуже легенько пощіпувати шийку, тобто ніяких прокаток, ніяких лімфодренажних рухів не робимо, робимо легенькі щипочки. Легенькі щипочки ущільнюють шкіру, перевертають кровообіг до нашої шкіри, до нашої шийки. І ви собі пощіпуєте. Дивитесь фільм, пощіпали, сидите, розмовляєте з, там, з дітьми, з чоловіком собі пощіпали шийку. Тому, кого тут ви кажете, як шторка в кінотеатрі, отак от нанесли, такий потужний, гарний. Якщо у вас нема масажного крему, нанесіть свій е, нічний крем такий потужний. І якщо, наприклад, це не лімфодренажний масаж, це просто може бути масаж по вашому нічному кремі. Ви зробили масаж і собі спокійно пішли спати, навіть не змиваючи. Але масажний крем все-таки буде потужніше. Так, якщо ви взяли багато масажного крему і у вас не виходять щипкові рухи, масажний крем можна зменшити, промокнути. Можете зробити одну сторону, потім другу. Від центру підборіддя до вушка, від кутика губи до вушка.
Від е, носика до вушка, тобто і кількість рухів ви робите в залежності, дівчата, від того, скільки у вас є вільного часу. Якщо ви ще попили перед тим якогось хорошого чайочка, це буде ще краще. Бачите, я роблю дуже легкі рухи, і не дивлячись на це, виникає легенька гіперемійка. Тобто трошечки у мене червоніє шкіра, хоча рухи абсолютно неінтенсивні. Є тільки один шлях принести нашій шкірі воду. Це через системний кровоток, тобто те, що ми з'їли, випили. От, наприклад, ми з Мелісою любимо перед сном порізати собі фруктиків. І це теж водичка, це корисна водичка для нашої шкіри. От ви її зараз, всі яблучка до своїх яблучок і спрямовуєте. Ще я люблю прощипати до брильчика зверху вниз. Це особливо для тих дівчат, хто схильний до малярних мішечків. Чоло мені буде прощипати доволі тяжко, тому що в мене чоло травмоване, в мене там шрамчики, дуже тонка шкіра на чолі. Тому в мене таких защепів не вийде, а ви собі пробуйте. Можна щіпки робити вертикальні, можна щіпки робити горизонтальні, тобто просто пощипали, пощипали. Що відбувається? Ви спрямовуєте воду, а потім ви її закриваєте вашим догляд, вашими доглядовими засобами. Дівчатам, які схильні до висипки, обов'язково змивати масажні засоби. Дівчатам, які не схильні до висипки, масажні засоби можна не змивати. Масажні рухи довкола очей трошки по-інакшому спрямовані на нижній повіці від скроні до внутрішнього кутика. І промасовуємо щипковими рухами. Якщо туди попадає масажний засіб, нічого страшного, ви його потім змиєте. Не хочете йти вмиватися, можна змити тоніком або гідролатиком, нічого страшного не відбудеться. Якщо ви хочете більше інтенсивно пощипати на ділянці мімічних зморшок, в нас особливо травматична ця ділянка, поставте пальчики, зафіксуйте і пощипайте більш інтенсивно цю ділянку, але вже зафіксовано. Теж я зараз коротенько вам показую, а ви запам'ятаєте просто, це дуже простий масаж, прям доступний кожній дівчині.
Пощипали, пощипали, і кількість ваших, вашої уваги буде залежати від того, скільки у вас вільного часу. А от бровочку можна прогнати, отут дуже добре можна промнути, прощипати. Чому? Тому що коли ви виводите рідину з підбровного простору, у вас зменшується нависання повіки. Ви мені дуже часто задаєте питання, як зробити макіяж для нависаючої повіки? А якщо попробувати вигнати звідти зайву рідину, чому ні? Можна повигладжувати отут, от я показувала вам вже цей рух, можна вигладжувати гарно-гарно по кісточці, потім під згином брови. Дуже обережно. Тут масажний рух якраз від внутрішнього кутика до зовнішнього. Дивіться, пару рухів і як червоніє обличчя. І ви мусите знати, всі ваші сироватки, всі ваші креми будуть діяти значно краще, якщо ви зробите перед тим масаж. Дуже часто завалюється тут скулова діляночка. В деяких дівчат є щічки, в деяких нема, особливо в худорлявих. Якщо є нососльозка і завалюється ця скулова кісточка, дуже добре, оце не вплине на те, що у вас буде зменшуватися щока. Ні, ви навпаки підсилите кровообіг в цій ділянці. Ви робите отакий от рух, розтираєте гарно-гарно переносицю, і потім раз, два, три, чотири, п'ять. І таких рухів можна до десяти зробити. Один, два, три, чотири, п'ять. Ви знаєте, ми мало жуємо, ми мало жуємо, раніше ми гризли овочі, фрукти. Той, хто дуже багато їсть овочей і фруктів, у вас зубки працюють, а хто мало їсть, зубки працюють менше, і в нас відбувається резорбція нашої челюсної кісточки, і за рахунок цього ми втрачаємо об'єм. Хочете щічки яблучки? Дівчата, в кого тут стоять філери, цього робити не можна, тому що буде міграція філеру. Філери гіалуронки, якщо тут стоять, або якісь інші філери, то такого руху не робіть, тому що буде вам проблемка. Будьте красивими, доглянутими, після цього обов'язково змийте ваш масажний засіб і нанесіть ваші доглядові засоби. Після масажу вони будуть діяти значно краще. І якщо є якась проблемна ділянка, просто ви щовечора можете приділяти їй увагу. Можна змити тоніком.
Пийте колагенчик, пильнуйте, скільки білку ви вживаєте, тому що особливо в клімактеричний період в нас іде самодеградація колагену і еластину в нашій шкірі. До речі, якщо ви не знаєте, в нас є серія у Варосу називається, в ній є запатентований комплекс від руйнування власного колагену і еластину. І якщо ви будете робити масажі, ви будете викликати прилив крові, то ваша гіалуронка сама по собі буде там добре жити в міжклітковому просторі, розумієте? Це можна зробити масочку, можна не робити масочку, можна зробити свій звичайний догляд і лягти спадки. Я показувала масаж для тонкої, сухої шкіри, яка боїться за рахунок масажів втратити об'єм. Не бійтесь, масажі бувають різні, саме цей масаж вам ніколи не дасть зменшення об'єму. Навпаки, дасть хороші щічки, ущільнить потрошку нашу шию. Знаєте, поступово, поступово, поступово все стає в норму. Якщо ви навіть в п'ятдесят-шістдесят починаєте доглядати за собою, перспектива є, дійсно. Тому доглядайте. Хворобливої боязні втратити підшкірну жирову клітковину, якщо ви не є худорлява, купероз рідко буває в худорлявих дівчат, якщо чесно, то для куперозних якраз лімфодренажний масаж. Він є на ютубі, я вам його записала. Всі лімфодренажні техніки, вони відводять зайву рідину, спустошують нам кровоносні судинки, якби не те, що спустошують, забирають зайвий набряк з кровоносних судинок, виводять їх, вони їх облегшують. Тобто для тих дівчат, хто не боїться лімфодренажного масажу, його, правда, класно робити зранку лімфодренажний масаж. Тому худорлявому обличчю лімфодренажний масаж робимо зранку один-два рази на тиждень. Не щодня, в жодному варіанті не щодня. Все, рада була з вами поспілкуватися. Це була наша таємничка, поки чоловік вийшов в магазин, я скоренько з вами побула.